Хортиця — місце унікальне, овіяне легендами, міфами і переказами різних епох. Тут піднімаються на земну поверхню граніти, вік яких перевищує 2,5 мільярда років. Саме тут знаходяться кургани, ровесники єгипетських пірамід і стародавні храми кромлехи. Це місце сили, куди тисячі людей приходять підзарядитися життєвою енергією. Тож пропоную відправитися на прогулянку цим дивовижним місцем і познайомитися з рослинами острова. Але звертаємо вашу увагу на те, що всі рослини на острові Хортиця охороняються заповідним режимом. Витоптувати, пошкоджувати, а тим більше зривати їх категорично заборонено. Перша рослина — це брандушка різнобарвна або степовий підсніжник, рідкісний вид первоцвітів, єдиний з роду брандушок, що живуть в Україні. Важливо відзначити, що молода рослина зацвітає не відразу, а тільки на шостий-сьомий рік життя. Через обробку земель та витоптування чисельність брандушки скорочується, тому цей вид потребує особливої охорони. Шафран сітчастий. Відомо дуже багато видів шафранів, в тому числі і для штучного розведення. Але серед дикорослих видів в Запорізькій області шафран сітчастий — єдиний представник роду. Квіти шафрану сітчастого цікаві тим, що вони здатні в разі опадів або під снігом закриватися так щільно, що жодна крапля дощу або снігу не потрапить всередину квітки. Це допомагає шафрану зберегти дорогоцінний пилок для розмноження. Наступний наш первоцвіт має чаруючу назву сон-трава. Назву свою рослина дістала через те, що її квітки в негоду і холод закриті, наче сплять, або через те, що використовували це зілля в народній медицині як снотворний засіб. Існує і повір'я, нібито покладена на ніч під голову ця рослина викликала пророцькі сни. Останній первоцвіт нашої екскурсії — це підсніжник. Існує дуже гарна легенда про цю білосніжну квітку. Давно, коли люди були вигнані з раю, пішов сніг. Єва дуже замерзла. Щоб її утішити, дати надію на кращі часи, кілька ажурних сніжинок перетворилися на підсніжники. І з того часу ці маленькі тендітні квітки стали для людей символом надії, тепла, краси. На цьому наша екскурсія завершена. Дякую вам за увагу. І пам'ятайте, що ми повинні берегти те, що подаровано нам природою.